Доброго дня, друзі! Як завжди, сьогодні маємо для вас новий автомобіль. Цього разу у нас Volkswagen Golf 6. Авто приїхало до нас з Німеччини, аукціонне, гарний чорний колір, 2009 рік, 182 тисячі рідного пробігу, підтвердженого, аукціонного, сервісного. Автомобіля 1.6 MPI, все як люди люблять, шукають. Я зараз, як завжди, покажу комплектацію, вона у нас сьогодні базова. Так, маємо галогенні фари, ковпаки оригінальні. Де два передніх склопідйомника, електродзеркала, підігріви, оригінальне кермо не перешите. Ось такий у нас пробіг. Замінена штатна магнітола на більш сучаснішу, де п'ятиступенева коробка передач і дуже гарний збережений салон. Автомобіль виглядає ефектно в чорному кольорі. Автомобіль у нас 2009 року, в дуже гарному стані. Кого зацікавив, я знаю, що люди дуже часто шукають такі автомобілі в хетчбеці. Кого зацікавив даний автомобіль, авто в наявності у Луцьку, пишіть, телефонуйте. Свіженький автомобільчик.